Ну, може бути зручно. Звісно, що це незручно, але така наша реальність, це війна.
Звиклося, так треба, значить.
Ви знаєте, реалії війни – це нормально. Ми живемо в такому часі, що все може бути, до цього треба, ну, не то що звикати, а просто, ну, прийняти такі реалії, такі, ну, так ми зараз живемо, люди на Сході набагато гірше живуть.
Приймаємо те, що є.
Ну, типу, це терпимо, в принципі. Типу, без виключень зараз взагалі, типу, важко уявити.
З маленькою дитиною не дуже зручно, але я, в принципі, не дуже від цього залежна.
Що, вже звиклися?
Ні, я маю генератор.
Ну, це наші сьогоднішні реалії, ну, ми з цим нічого не можемо зробити. Я не знаю, ну, звичайно, що неприємно.
Ну, якщо це якось допоможе Україні, то звісно, окей. Але насправді не знаю, бо тому що пишуть, що виключати будуть, а потім скасовують, і ти не можеш спланувати час свій. Тому навіть не знаю, краще, в принципі, щоб не виключали, але якщо вже виключають, то щоб були точні годинки.